Отож, почнемо з е, тривожності у дітей. І е, відповідаючи на це запитання, перш за все хочеться е, розповісти е, про те, що тривожність є трошки більш е, складнішим концептом, трошки більш складнішим станом, ніж емоції. Хоча ми звикли тривожність відносити і до емоцій, але насправді це є поєднання ну, багатьох таких сфер психічної діяльності людини. І до тривожності ми будемо відносити і е, когнітивний компонент, думки, які будемо е, відчувати, думати, маючи е, якусь тривожну ситуацію в голові, емоції, які в цей час будемо проживати, фізичний стан, як фізичне тіло наше буде реагувати на цю тривожність, і поведінка. І тут важливо розуміти, що дитяча психіка, вона ще розвивається. І саме так відчувати тривожність, як доросла людина, напевно, дитина не може, оскільки її емоції ще є незрілі, її когнітивні, тобто розумові здібності ще є нерозвинені. Ну, тіло її буде, напевно, реагувати більш схоже до дорослого, але пояснити собі ці реакції дитина точно так не зможе. Ну і поведінка дитини і дорослого може відрізнятися. Та, і тому е, тривожність в дитини е, буде виглядати ну, дуже незріло і дуже по-різному. Анастасія.
Так, я хочу доповнити, що дуже важливо розуміти, який вік дитини, тому що дитина в п'ять років, десять, п'ятнадцять і вісімнадцять – це, це, це все діти, але реакції різні, симптоми можуть бути різні. І тому важливо враховувати саме вікові ознаки, да, для того, щоб зрозуміти більш детально, чи це тривога, чи це просто, да, якісь зовнішні обставини, ну, спричинили якийсь стрес для дитини. То треба звернутися просто до фахівця, і щоб визначити, що це насправді. А з таких розповсюджених симптомів у дитини, які можуть свідчити скоріше не про тривогу, я буду говорити про такий молодший дитячий вік, да, це допідлітковий, це певна напруга, яку намагається скинути повторювальними діями. Це можуть бути гризти нігті, себе щипати, намагатися щось там заїсти, плаксивість, ну, тобто якісь такі симптоми, які будуть свідчити, що емоційно дитині недобре. І на це треба буде просто звернути батькам більш детальну увагу і звернутися до дитячих психологів, дитячих психотерапевтів, да, для того, щоб пересвідчитись, що це є насправді, і тоді фахівець порадить, що робити. Але дитина точно емоційно залежить від батьків, і діти завжди симптоми функціонування сім'ї. Ну, тобто все, що у дитини в поведінці відображається, це симптоми того, як функціонує сім'я. Конструктивно або деструктивно. Дякую.
Ну, мені здається, що, е, власне, тут питання е, про те, як, ну, розпізнати і, ну, розпізнати щось ми можемо, ну, фактично, напевно, через поведінку. Та? І якісь поведінкові симптоми, так як ви кажете, е, вони такі будуть тут ключовими в розпізнаванні. Я би ще додав, що це може бути щось таке, як там небажання спілкуватися з, там, з друзями, чи там небажання йти в школу, чи якась от, ну, інша поведінка, яка там раніше, може, була невластива для дитини. Може бути свідченням того, що вона щось проживає.
Так, так, і це не завжди про тривожність. Тобто там більш детально треба досліджувати це питання.
Угу.
Бо тривожність – це така більш складна конструкція, стан, да, який недоступний для дітей молодшого віку, там саме напруга, да, а вже з підліткового віку тривожність стає тривожністю.
Ну, окей. Е, і це, і це, і це перегукується з цією концепцією, та, що ми, що ми говорили, що там є чотири таких, ну, кластери, які е, треба враховувати е, при тривожності. Та, і ці, е, це, це якраз, це якраз про, ще раз повторюсь, емоції, когніції або думки, фізичні симптоми і поведінка. Наступне питання, воно про те, в кого може бути тривожний розлад. І тут я мушу відповісти, що тривожний розлад може розвинутися в будь-кого. І те, що людина є дуже старша, вже їй багато років, не означає, що тривожного розладу в неї може не бути. Ну, звичайно, воно логічно припустити про те, що, ну, якщо, напевно, людина протягом всього свого життя якось справлялася з цим життям і не мала, не була тривожною, не мала тривожного розладу, то, ну, скоріш за все, і в вісімдесят років ніяка тривожність там не приєднається.
І причиною, чому так може відбуватися, може бути певне вже, ну, е, ну, інволюція, зменшення кількості, ну, сірої речовини в головному мозку, бо в старших людей так буває по різним причинам. Вже от точно зараз ми тут це розбирати не будемо. Але в силу різних причин людина, е, ну, втрачає, е, ну, певну здатність контролювати е, свої думки, свою поведінку, бо, ну, просто кількість мозку, умовно кажучи, в неї стає меншою. І через це можуть з'являтися якісь симптоми розладів, які були не характерні для людини до того. Хоча те, що описано в цьому запитанні, насправді на тривожність не дуже схоже. Воно, е, ну, тут треба більше, звичайно, інформації, і така, ну, порада щодо цього запитання, вона скоріше, е, вона скоріше про те, щоб, ну, отримати консультацію фахівця, все-таки детальніше розібратися, бо е, таке відчуття, що тут можуть бути і розлади свідомості якісь, і, можливо, можливо, якісь психотичні стани, бо в цей час інволюції таке трапляється, і треба, треба з цим розібратися, бо, ну, про тривожність це не про бушує, та? Тривожність це навпаки про якусь таку певну закритість, відстороненість, не чіпайте мене. Та? Тривожність виглядає трошки інакше. Але загалом так, тривожність може бути, але от скоріше, оце, скоріш за все, саме оце, що описано, не є тривожністю. Тепер про панічні атаки. Значить, панічна атака, оце от слід зараз дуже детально собі уяснити. Це є ненормальна емоційна реакція на нормальний фізіологічний стан. Панічна атака завжди починається з якогось тілесного відчуття. І е, воно може здатися неправильним, таким, яке не повинно бути в цьому місці, і воно запускає оцей от каскад е, переживань, які розкручуються до панічної атаки. Панічна атака – це дуже-дуже висока тривожність. Як вона формується? Загалом треба розуміти, що антонімом, антонімом до слова тривожність є не спокій, а довіра. Я довіряю собі, що я можу з чимось впоратись. І коли розвивається панічна атака, з'являється відчуття, що я з чимось не впораюсь, що я не можу контролювати щось в своєму здоров'ї. Розвивається стресова реакція.
І коли я намагаюся цю стресову реакцію якось поконтролювати, цю стресову реакцію якось е, взяти е, ну, і припинити, то, як правило, це не виходить. Бо тривога не піддається контролю, але викликає сильне бажання себе контролювати. І чим більше я не можу контролювати щось, тим більше тривоги з цього приводу я маю. Тобто, якщо в мене було трошки тривоги, я захотів її поконтролювати, в мене стало більше тривоги. І це закручується аж до панічної атаки. Тому, е, тому так вона з'являється. Дуже важливо розуміти, що при панічній атаці, а панічна атака завжди пов'язана з фізичним станом. Там будуть відчуття е, такі, або я е, вмираю, або зі мною зараз щось станеться дуже страшне. Ну, тоже, тоже також про здоров'я. Це або, е, або я інсульт якийсь отримую, інфаркт, зараз тут знепритомнію, розіб'ю голову. Ну, щось, щось справді таке критичне. І це супроводжується тілесними відчуттями. Серцебиття, задишка, таке дихання швидке і неглибоке. Ну, класично багато буде фізичних симптомів.